Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Сказав Господь своїм учням. Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не попросили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене уже не побачить більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Сказав Господь своїм учням. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я того любитиму, і сам об'явлюся йому. Євангеліє від Івана.
Ісус говорить сьогодні до нас, що Він не залишить нас сиротами і зішле нам Утішителя. Говорить до нас, так як тоді до своїх апостолів. Бо вони дійсно після смерті Ісуса почували себе як сироти, як вівці, що пастиря не мають, як ті, в кого вже немає найдорожчого, найулюбленішого батька. А Ісус говорить, що Він не дозволить так своїм дітям почувати себе, що дасть нам Духа Святого, який буде кликати разом з нами Авва Отче, який допоможе нам стати правдивими Божими дітьми, а не сиротами. Дух Святий – це той, хто перемінює людину в Ісусі Христі в Божу дитину. Недарма після миропомазання Співаємо: ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Не після хрещення, а після миропомазання. Тільки тоді відбувається повне воз'єднання з Христом. Ми стаємо одним цілим з Ним. А оскільки Він є правдивий Божий Син, то і той, хто з Ним воз'єднаний через святі тайни, а й коли є в дорослому житті через сповідь і причастя, той стає правдивою Божою дитиною. А якщо є дитиною, то і є спадкоємцем свого батька, того, що є на небесах, спадкоємцем Царства Небесного.